Всім привітики! Дуже всіх рада бачити на своєму другому майстер-класі новорічного марафону. В цьому майстер-класі будемо робити адвент-календарі. Всі деталі, звідки ці традиції, все абсолютно розпишу під відео, щоб не затягувати час і ви приступали до такого казкового майстер-класу, де обов'язково долучиться кожен член родини. В моєму випадку так і було. Повирізала я все сама, розписували вже всі. <laughs> Всім дуже сподобалося. Так, кожен будиночок буде пронумерований в хаотичному порядку, і за кожним будиночком буде лежати в мене, в моєму випадку, по два подаруночка. Так як в мене двоє діток. Подарунки будуть в вигляді смаколиків, грошей, можна гігієнічні помади. У мене дівчатка просто, то в мене будуть гігієнічні помади, резиночки, щось таке дрібненьке, але повірте, ці дрібнички обов'язково їх порадують, тому що це вже перевірено. Я адвент-календарі роблю вже четвертий рік поспіль, і це нереальне диво. Тож, запрошую до перегляду, і я впевнена, вам майстер-клас сподобається, і ви подібний майстер-клас зробите самі. Або можете переглянути мої попередні відео адвент-календарів, фотографії є. Тож я перший раз робила, то я лише пофотографувала і все. Але я дуже рада, що я почала їх створювати. Загалом ці традиції мені дуже подобаються. Тож запрошую, знову ж повторюся, до цього чудового майстер-класу. І чекаю всіх в інстаграмі, хто буде викладати свої роботи. Обов'язково всіх перепощу. Всім гарного настрою, обов'язково творіть, фантазуйте та додавайте щось своє. Це моя така коронна фраза. Гарного перегляду!
Показую вам всі матеріали, які знадобляться для адвент-календаря. Олівчик, дошка для нарізання, гофрокартон, канцелярський ніж, стирачка, лінійка, глітери, олівчик акриловий. Ви можете замінити фарбою, але я саме показую те, що я застосовувала. І гофрокартон у мене такий в Епіцентрі купила. Любий ви берете з коробки, в мене все вдома просто жодних коробок немає, все повикидала і прийшлося купувати. Ви застосовуєте все, що у вас є.
Приступаємо до роботи, беремо простий олівець, лінійку. Ще раз нагадаю, що розмір в мене картону 120 на 70.
Розпочинаю креслити першу серію будиночків. Довжина найвищого будиночка в мене буде 30 см, тобто я не зайду за це креслення 30 см. І вже починаю розкреслювати будиночки без різних там шаблонів.
Все абсолютно імпровізація. Не потрібно там особливих навичок в геометрії, математиці, але без лінійки не обійтись. Все одно якісь пропорції мають бути. Навіть якщо він трішечки кривенькі будуть будиночки, нерівномірні, нічого страшного, це якоїсь казковості добавить та старовини. А так як ці традиції з 19 сторіччя, які прийшли до нас з Німеччини. Перша серія будиночків вже завершила. Як ви бачите, нічого тут складного немає. Лінійка, простий олівчик та стирачка, якщо там щось не виходить. Розміри будиночків у мене збережені, обов'язково можу надіслати кожному, хто побажає. Але повірте, коли ви почнете робити адвент-календар, обов'язково ви будете додавати свою фантазію, свої розміри і загалом своє бачення. Як ви бачите, я вирізаю канцелярським ножем. Ним дуже мені зручно, по-перше, він в мене новий, і мені ним зручно вирізати. Але для діток то є небезпечно. А краще купити такий ніж, є такий для вирізання, в канцелярії продається. Я його не купувала, тому що, знову ж повторюся, мені цим зручно було. Для дітей то не є безпечно. В першій серії будиночків я вирізала абсолютно все: віконечка, двері, все, що намалювала, все вирізала. Але то не обов'язково, якусь загадку треба все-таки залишати, щоб не все світилося, не все просвічувалося, тому що за кожним ж будиночком будуть лежати подаруночки. Ви подивіться, яка красота вийшла. Це тільки перша серія будиночків. Як казково. До речі, якщо ви читали опис про адвент-календар, саме з картону був найперший адвент-календар. І я починаю вимірювати другу серію будиночків. Знову ж повторюся, обов'язково вимірюємо найдовший будиночок, тобто я не зайду за 30 см. Потім беремо, креслимо будиночки. Починаємо, наприклад, з вузенького будиночка, ширина 8 см, довжина разом з кришею 30 см. Це буде в мене найдовший будиночок з кришею. До прикладу, наступний будиночок шириною у мене 13 см, довжиною 20 см. Друга серія будиночків вже готова, як ви бачите, як я розкреслила. Все дуже просто, нічого складного немає. Приступаємо до вирізання. Вирізаю знову ж канцелярським ножем, дуже зручно. І не забувайте про те, що не всі віконечка та двері потрібно вирізати. Залишайте щось для того, щоб якось їх розмалювати, розписати.
Тут менше вже вирізала, тому що я бачу, що дуже багато віконечок і дверей вирізала, і мені здавалось, дуже багато пустоти було. А за ними ж треба ложити подарунки. І четверта серія будиночків ось такі. Все можна скласти, дуже гарно стоїть, проблем, тобто не треба нічого прикладати, все супер. І обов'язково не забудьте пронумерувати будиночки, за яким що буде стояти. Там, наприклад, це номер 12. Ви можете в хаотичному вигляді їх пронумерувати, і буде дуже-дуже цікаво, за яким подаруночком, за яким будиночком будуть подарунки. Донечка вже активно малює. Ви подивіться, все сама з самого ранесенька розмальовує. Тож це дуже-дуже цікаво, дуже захоплююче. Ви можете самі, звісно, батьки розмалювати, але дітей обов'язково долучайте. Тим більше вони з такою охотою будуть розмальовувати, щоб за кожним будиночком був цікавий-цікавий подаруночок. Да, доць?
Так.
Це акриловий олівець. Дуже-дуже зручно. Можна просто акриловими фарбами, гуаш, немає різниці, що у вас є. У мене акрил. Також, коли будете наносити другий шар, саме другим шаром, тому що щоб воно більш білим було, можете посипати глітером. Глітери такі, вони недорогі, 10-15 гривень, але вони такі блисківки додають і дуже-дуже гарно виходить. Дивіться, як це яскраво виходить. І буде одразу триматися, коли на вологе посипете. Фантазуйте, можете зробити їх кольоровими, але біле на крафтовому – це просто щось неймовірне. Долучається вся родина, розмальовують. <laughs>
І квіточки навіть. Ні, жодні малюнки я не дивлюся, просто фантазую, розмальовую. Як собі уявляю, так і розмальовую. Ви подивіться, яка красота виходить. Покажу вам кожну серію будиночків окремо. Це неймовірно, як казково. Тим більш знаючи, що там ще будуть за кожним будиночком подарунки.
Ідеально просто.
Так воно ж так було чи ні?
Ну, світла вже нема. Ну темно, так красиво, коли темно.
Ти задоволена?
Да.
Красиво?
Дуже.
Я рада, мені приємно, доць.